Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую однокімнатну квартиру, місто Ужгород, житловий комплекс Мала Прага. Квартира знаходиться на 7 поверсі із 7, повністю укомплектована меблями та технікою. Загальна площа квартири 45 квадратних метрів. Складається вона з кухні-студії, балкону, прихожої, санвузла, гардеробної та спальні. Як ви бачите, все повністю укомплектовано меблями. Ну і, звісно ж, технікою на кухні. Розпочинаємо наш огляд. Це у нас прихожа. Ось вхідні двері. При вході відразу тумба для взуття, дзеркало та вішаки для верхнього одягу. Ліворуч санвузол. Відразу вам його показую. Санвузол укомплектовано ванною, змішувачами всіма, умивальником та тумбою, дзеркалом з підсвіткою, інсталяцією та бойлером. Ну і, звісно ж, витяжкою. Стеля натяжна у нас. Плитка, думаю, ви вже побачили тони, можу, в принципі, вам ближче показати саму підлогу. І ось тут у нас іде перехід плитки у ламінат. Ось, тобто гарно підібрані тони, ненав'язливо, досить добре. Далі, прямо по курсу кухня-студія, балкон. Відразу показую вам вид з балкону. Ось такий балкон. Вид в двір. Праворуч дана секція, ця секція, в якій ми знаходимося, також здана. І через три квартири ще добудовуються секції. Вони вже побудовані, комплектуються вікнами та відбуваються вже внутрішні роботи. Є чітко виводи всі на кондиціонер, як ви бачите, траси. Це я вам все покажу в кімнаті. І так, подивимося, що в нас є на кухні. На кухні є холодильник, кухня замебльована, як ви бачите, від стелі до підлоги повністю. Умивальник, варильна поверхня, далі мікрохвильова та електропіч. Ось. Все нове, все з гарантією, все як має бути. Підсвітка робочої зони окремо та обідній стіл. Ну і, звісно ж, радіатор. Тут у нас сховано радіатор. Тепла підлога кругом, де плитка. Регулюється вона за допомогою терморегуляторів. Ось, будь ласка, кухонна зона окремо, коридор окремо, ванна окремо. Так, ванну дивились, тепер дивимось гардеробну. Тут гардеробна знаходиться. Зараз вам покажу так більше.
З ближнього і з дальнього плану. Тут у нас для верхнього одягу стоять планки, нижні комоди та прямо по курсу відкриті полиці. Ось так. Йдемо далі. Подивились ми з вами вже прихожу, ванну, кухню-студію, гардеробну і дивимося вже більш конкретніше кімнату. Ось так виглядає кімната. Укомплектовано ліжком двохспальним, приліжковими тумбами, освітлення приліжкове також є. Ось, як ви бачите, далі шафа купе прямо по курсу і виводи під телевізор зроблено. Також зроблено вивід під кондиціонер, який я вам показував на балконі. Так, показую вид з вікна в самій кімнаті. Вікна повністю панорамні, тобто світла у вас буде достатньо. Зараз іде дощ, тому трошки пасмурна погода, але світла і без того достатньо. Ось така квартира, сьомий поверх, 45 квадратних метрів, кухня-студія, кімната, санвузол, прихожа та гардеробна. Ну і, звісно ж, балкон. Всім гарного дня, кому було цікаво, також є схожі квартири, є квартири без меблів, без техніки. До речі, дана квартира вартує 64 тисячі доларів. Є квартири просто з ремонту, без меблів та техніки від 52 тисяч доларів. Всім, кому було цікаво, пишіть, дзвоніть. Всім гарного дня, Божого благословення та швидкої всім нам перемоги.